21 вересня міські обранці затверджуватимуть програму соціальної підтримки учасників АТО та членів їх сімей. На її реалізацію з міського бюджету виділять понад 6 мільйонів гривень. Попередньо рішення підтримали члени виконавчого комітету. Одноголосно та без доповнень на виконкомі погодили і внесення на розгляд сесії міської ради пропозицію передачі частини нежитлових приміщень комунальної власності у безоплатне користування.
Передачі вищому навчальному закладу «Відкритий міжнародний університет розвитку людини України» в тимчасове безоплатне користування двох нежитлових приміщень під навчальну діяльність строком на 2 роки по вулиці Толбухіна, 5, площею 266 квадратних метрів та по Козацькій, 54, площею 114 квадратних метрів.
Члени виконавчого комітету погодили винести на розгляд сесії і пропозицію про нагородження почесними відзнаками Хмельницької міської ради заслуженого тренера України Анатолія Чумакова та голову Федерації боксу у Хмельницькій області Андрія Чумакова. Всього під час засідання розглянули майже півсотні питань порядку денного, серед яких надання одноразової грошової допомоги щодо організації святкування Дня міста, проведення осіннього військового призову строковиків та інше.